Встало сонечко давно, загляда до нас в вікно. Нумо швидше квапить нас, математиці вже час. Закінчилась осінь, облетіли останні листочки, і настала зима. Високо в небі пропливала снігова хмаринка. На ній весело гомоніли сніжинки. Їм було вже тісно на хмаринки, і вони почали летіти по одній, потім по дві парами, а потім гуртом, трійками. А одна сніжинка залишилась на хмаринки і хотіла порахувати подружок, але не змогла. Давайте їй допоможемо. Скільки сніжинок? А кількість позначаємо цифрою. І цифра два. А зараз скільки сніжинок злетіло? Правильно, три. Один, два, три. А тепер зворотня лічба. Три, два, один. Сніжинки стало сумно на хмаринки, і вона також вирішила полетіти зі своїми подружками. Їй було страшно, але підхватив її веселий вітерець, і вона підлетіла до однієї подружки. Скільки стало сніжинок? Вдвох вони намалювали лінію. Потім полетіла до двох сніжинок. Скільки їх стало? Порахуйте. Було дві, а стало три. І втрьох вони намалювали яку геометричну фігуру? Трикутник. Вітер ще швидше підганяв її до подружок. Було три сніжинки. Вона до них прилетіла. Скільки стало сніжинок? І намалювали вони ось таку фігуру, яка має чотири кути. Це квадрат. Розгулявся вітерець. Закружляли сніжинки і намалювали прямокутник. Скільки кутів у прямокутника? А тепер питання. Що буває по чотири?
Подумайте. Зараз я вам підкажу. Чотири лапи у кота, чотири ніжки у стола, чотири крильця у метелика, чотири поверхи у будинка. Запам'ятали, малята? А тепер подивіться навкруги і знайдіть, що ще є по чотири. А вітерець пропонує вам пограти в гру. Він переплутав цифри, а ви знайдіть помилки. Будьте уважні. Не поспішайте. Виправляйте всі помилки. Пригадайте цифри. Вітерцю сподобалось, як ви виконали завдання. Полетіла снігова хмаринка. Сніжинки впали на землю і вскрили все навкруги. Сьогодні аплікація, і ми будемо робити подружок для нашої сніжинки. Ось таких маленьких, біленьких. Ви самі будете вирізати смужки, наклеювати їх. А для цього вам потрібно тонований папір, білий прямокутник, лінійка, олівець і все, що потрібно для того, щоб наклеїти деталі. Пам'ятаєте, як користуватись ножицями? У прямокутника з'єднуємо довгі сторони. Смужки потрібно намалювати тоненькі. Тато і мама вам допоможуть. Ось так. Розрізати ножицями тільки по лінії. Працюйте акуратно, не поспішайте. А коли всі смужки будуть нарізані, будете викладати сніжинку. На кожну сніжинку потрібно взяти три смужки, які будуть перетинатися всередині. Потім ви їх наклеїте, змащуючи кожну клеєм. І ось такі сніжинки у вас получаться. А наша сніжинка вам подякує за нових подружок. Давайте пригадаємо, як ми сьогодні допомагали сніжинки, як ми рахували її маленьких подружок і разом з вітерцем малювали різні фігури, лінію, трикутник.
Порахували кути у квадрата. Скільки їх? Які сторони у прямокутника і скільки кутів? Виправляли помилки, які робив вітерець. Пригадали, чого буває по чотири. Зробили сніжинки. Молодці, малята! Сніжинка вам каже велике дякую. До наступних зустрічей!